Заплив заради мрії. Житель Світловодська, інвалід першої групи Сергій Михайленко здійснив заплив через Кременчуцьке водосховище, подолав відстань у майже три кілометри. Участю у запливі на марафонську дистанцію чоловік прагнув на власному прикладі довести необмеженість людських можливостей. Спортивний захід присвятили Дню Незалежності України. Як все було, бачили і наші кореспонденти.
Сергію тридцять вісім років. У результаті нещасного випадку чоловік втратив праву ногу та руку. Проте на долю не жаліється. Має бажання працювати та займається творчістю.
Занимаюсь резьбой по дереву сейчас. Участвую тоже во многих выставках, на всеукраинских выставках, на областных. Работы мои и за границей. Вчера в Германию поехала одна работа.
Окрім цього, він призер чемпіонату України з легкої атлетики для інвалідів. Здійснити заплив на дистанцію понад три кілометри – давня мрія чоловіка.
В том году он уже делал пробный заплыв э, на расстоянии тысячи метров. Вот, все прошло удачно. И э, целый год он тренировался. Это были тренировки в бассейне в нашем э, спортивном комплексе, здесь на воде.
Цього разу Сергій знову вирішив підкорювати Кременчуцьке водосховище. Три кілометри долав понад годину без відпочинку. Весь цей час його підтримував друг Олександр. Супроводжував плавців катер з рятувальниками та вболівальниками.
Это еще лишний раз доказывает, что границ не, не бывает. Вот Сергей доказывает, что проблем, какие проблемы? Он, рекорды, пожалуйста.
На березі в цей час хвилювалися донька та племінник чоловіка.
Болели, смотрели в бинокль. Не каждому человеку, даже здоровому, ну, проплыть такое расстояние.
Фінішувавши, Сергій запевнив, що почувається добре і радий, що здійснив свою давню мрію.
Первое впечатление – это круто.
Обалдеть просто. Да, это классно. Можно было и назад, да.
Мы, мы взяли эту дистанцию.
Товариші запевняють, таких людей, як Сергій, ще пошукати треба.
Исключительный человек, таких людей я еще, правда, не встречал. Но есть такие друзья-инвалиды, ну, как бы они сидят дома, никуда не выходят. А с Сережей мы общаемся и по интернету, и так общаемся. Ну, очень хороший человек.
По закінченню запливу організатори привітали Сергія та вручили йому подарунки.
Вот это полное собрание истории Украины, начиная с ее развития и заканчивая сегодняшним днем. Это э, передает тебе подарок э, наш городской голова Котенко Юрий Николаевич.
Сам спортсмен вже має плани на наступний рік – подолати ще більшу дистанцію.
Но тут дистанция серьезная на эту большую дистанцию.
Для людей з обмеженими можливостями має своє побажання.
Не сидите дома, не надо отчаиваться. Жизнь, она такая штука, как ты себе будешь ее представлять, так она и будет.
Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.